Продовжувати свій сезон на міжнародній арені, чи поїдеш ти представляти себе як атлета і як нашу країну на Олімпійські ігри. Іноді трохи психологічно давить, але в той же самий момент ми працюємо самі з собою для того, щоб навпаки радіти кожному стрибку і змаганню в цілому. І от зараз чемпіонат України для мене був трохи складніший, ніж Олімпійські ігри, адже я розуміла, що я маю зробити все від себе залежне для того, щоб поїхати на ці Олімпійські ігри. А на Олімпійських іграх я вже була як на святі, і я вже стрибала, бо я це люблю робити. І в фіналі, і в кваліфікації це
Твоє перше правило тренувальників?
Звичайно, вода, водний баланс, дійсно, іноді з електролітами, але, в принципі, навіть якщо немає електролітів, то просто вода, чиста вода, і я її люблю. Я колись привчила себе пити воду, а зараз я без води взагалі не можу, тому всім раджу, дійсно.
З нами була Ірина Геращенко, бронзова призерка Олімпіади. Ще раз вітаємо тебе, вітаємо країну, це важливо.
Дякую.
І дякуємо нашим захисникам за цю можливість їздити, тренуватися, змагатися, виступати, вести ефіри. З вами був проект Надя Васіна Шоу, рубрика Геращенко Спорт. Перше правило тренування. Це героям слава.
Слава Україні, героям слава. Дякую величезне і до зустрічі.
Почулися на наступний четвер.
Щочетверга на Київ ФМ. Надя Васіна Шоу. Надя Васіна Шоу. Розмови про спорт і фізичну культуру.